Ми були на минулій неділі в Харкові на нараді, яку проводило Міністерство інфраструктури. Заслуховувалася стратегія розвитку трьох областей – Сумської, Харківської, Чернігівської області. Губернатор доповідав і презентував програму стратегії розвитку Сумської області. В межах області відмічена і наша громада, і її активність. Накреслені нові і перспективні шляхи виходу з ситуації, яка є в зв'язку з війною. Саме основне – це посилення обороноздатності кожної громади, допомога людям вижити в таких складних умовах, допомога і медична, допомога і в житлово-комунальних послугах, тобто цілий комплекс завдань і рішень прийнято для того, щоб в подальшому можна було посилити стійкість всіх громад, в тому числі нашої громади.